У вас страшно красиві зуби. Страшно красиві зуби. Про дивні тренди сьогодні, друзі, поговоримо про тенденції, сучасні тенденції, сучасну моду. Ми з вами на нашому YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації. Як завжди, з вами я, Олег Ничипорчук, я засновник та головний лікар центру. І сьогодні пропоную розібрати тему дивних стоматологічних трендів. Про те, до речі, які дивні поради псевдоекспертів з інтернету можуть нашкодити вашим зубам, ми говорили, до речі, раніше. Посилання буде ось тут. Подивіться цей подкаст, він дуже цікавий. В сьогоднішньому подкасті поговоримо про страшну красу в лапках, коли люди псують власні зуби, керуючись дивними, часто небезпечними та навіть абсурдними уявленнями про красу та естетику посмішки. Хоча це річ індивідуальна, звичайно. Досить тривалий період стоматологи хапалися за голову, адже мода на приклеювання камінців, якщо ви пам'ятаєте, колись була мода стразики клеїти чи діамантики на поверхню зуба, набувала масової популярності серед гламурних модниць. Цей тренд давно вже відійшов в минуле. Сподіваюсь, циклічність модних тенденцій не поверне його знову, але ви повинні розуміти, такі прикраси для зубів фіксуються на живу емаль вашого зуба. Під камінцем може розвиватися карієс, така прикраса потребуватиме, точніше, більш ретельної гігієни, адже навколо неї буде накопичуватись наліт. Тут принцип той же самий, що і з замочком на брекет-системах. Якщо ви самостійно випадково відірвете цей камінчик із поверхні зуба, то є ризик ще механічного пошкодження емалі, або ж навіть утворення мікрощілинки, мікротріщинки точніше. Після усунення таких прикрас із поверхні зуба на її місці може залишатися слід, точніше, на емалі. І такими наслідками красуні хизуватись точно не захочуть. Тому, як надумаєте прикрашати поверхню зубів непритаманними для них прикрасами, подумайте одразу, чи це того варто, і про можливі руйнівні наслідки для ваших зубів. До речі, в своїй практиці в мене були пацієнтки, яким ми ставили справжні діаманти. Це оскільки стразики мають плоску поверхню, а діамант, як ми знаємо, має таку конусну. І таким пацієнткам для того, щоб прикріпити, точніше, до емалі цей діамант, потрібно було робити ще таку ямочку в зубі. А це подвійно шкідливо. Краса потребує жертв, так мені пояснили наші пацієнтки. Вони цього хотіли, я їх дуже відверто відмовляв. Проте моя пацієнтка, по сумісництву подруга, сказала, якщо я не поставлю, то вона поставить в іншому кабінеті.
До речі, діамант ми успішно зняли через рік, мода пройшла, а зуб зіпсований. Тому робіть висновки. Ще одна страшенно красива прикраса для ваших зубів була і досі, до речі, є популярною серед реперів, хоча нині набуває моди серед сучасних тінейджерів. Це металеві, зазвичай золоті, платинові чи срібні накладки на увесь чи на частину зубного ряду. Я маю на увазі так звані грілзи. Такі металеві накладки, що повністю або частково покривають ваші зуби і їх виготовляють або як знімний варіант, або ж фіксують на зубах для тривалого носіння. Грілзи можуть бути різноманітних форм, кольорів, з візерунками, камінцями і з тими ж такі стразами. Ми пам'ятаємо усі Мадонну з тими золотими зубами. Оце саме вони, ці грілзи. Чоловіки зазвичай віддають перевагу більш масивним грілзам, аби метал на зубах додавав певного агресивного вигляду, а дівчатка ж обирають накладки більш естетичні і привабливі форми. Проте це краса така відносна. Додали собі краси? Окей, але я, як лікар-стоматолог, маю своє відношення зубів і маю вас застерегти, що будь-які накладки на зуб чи декілька зубів – це травматично для них. Це травматично не тільки для зубів, а й для ясен. Крім того, майте на увазі шанси нашкодити вашим яснам та емалі ваших природних зубів зростають в рази. І утворення та стрімкий розвиток карієсу під накладками гарантовано зіпсує цей зуб, аж до можливості його втрати. Якщо поглянути на проблему з точки зору ортодонтії, тобто прикусу, ваш прикус однозначно зміниться під час встановлення та носіння цих грілзів. І як результат маємо проблеми із суглобами. Гігієна з такими накладками також стає більш складною. Зуби потребують додаткового очищення, як з тими самими брекетами. І самі накладки, їх теж треба гарно-гарно вичищати. Тому перед тим, як прикрасити свої зуби таким способом, я рекомендую 100 разів поміркувати та зважити на всі ризики. Зважити і відмовитись. Отож, зуби прикрасили, наліпок додали, лишилося лише пофарбувати. Обряд фарбування зубів у чорний колір охагуро. Чесно, перший раз чую, прочитав в інтернеті. Такого, на щастя, я ще не бачив, але сучасні блогери дістали його із Японії досить тривалий період, майже 1000 років, аж до початку 19 століття. Зміна кольору зубів на максимально темний, майже чорний, вважалася символом аристократичності. Круто. Крім того, вважалося, що сполуки, які містяться в речовині для фарбування емалі, допомагають захистити цей зуб від того ж таки карієсу. Хоча усе відбувалося навпаки. Там додавалося оцет, додавалося чорнила, чорний чай і ще будь-що завгодно. І через регулярне використання максимально роз'їдала поверхню зубів. А дентин і справді насичувався таким чорним кольором. У сучасному світі темні зуби – це не модно, не красиво і зовсім не здорово. Проте блогери хайпують, знімають шок-контент, аби привернути до себе увагу. Мовляв, подивіться, що я зробив зі своїми зубами. І провокують своїх однолітків, інколи нерозумних, спробувати на власних зубах їхній приклад. Юні послідовники цих субкультур, такі, наприклад, як емо та готи, додають своїм образам епатажності, експериментуючи із зовнішністю і власними зубами. Тому ніколи, друзі, ніколи не експериментуйте із кольором зубів, адже усунути наслідки буде просто-просто неможливо. Хімічні сполуки зруйнують шари емалі, і повернути природній колір вашим зубам жодна стоматологічна процедура вже не в змозі. Гарантовано доведеться вдаватися до реставрації, до керамічної реставрації. До речі, ще один приклад моди чи мінливої моди. Згадав історію, яку нам розповідав викладач на кафедрі ортопедії. Він розповідав про свого товариша, який був в 90-ті роки, поїхав до Росії на схід, займається нафтою, одним словом. І приїхав він з грошима, хотів показати свій статус, що він заможна людина, придбав собі автівку «Волгу» і прийшов до нашого викладача, каже, давай постав мені саме з золотого металу, з золота коронки. А зуби в нього були класні. Викладач мені, звичайно, відмовляв, проте це його товариш, як завжди, не поставиш ти, поставить хтось інший. Саме цікаво в цій всій історії інше. Мода міняється, і пройшло умовно там 5-6 років чи 10, а стала мода на білі, на металокераміку. Всі почали ставити металокераміку. Мода на золото пройшла. І він знову прийшов до мого викладача і каже, знімай, тепер будемо ставити металокераміку. Мода йде далі. Як ми знаємо, зараз металокераміки ми вже в своїй клініці металокераміку не ставимо. Зараз ми ставимо або циркон, або прес-кераміку. Тому, друзі, якщо у вас власні зуби класні, не пломбовані, не варто їх псувати якимись декораціями і слідувати страшній моді. І ще раз хочу наголосити, що псувати власні здорові зуби – це зовсім не модно. Головний сучасний тренд – це доглянуті, чисті, здорові зуби природнього кольору та без жодних прикрас.
Побачили новий зубний тренд, обов'язково надішліть своєму стоматологу і дізнайтеся, наскільки це безпечно для здоров'я вашої посмішки і чи можна це повторити на власних зубах. Я переконаний, що від будь-яких зубних експериментів адекватний, наголошую, адекватний лікар-стоматолог, який не хоче на вас заробити кошти, вас відмовить. Пам'ятайте, страшна краса лише шкодить вашим зубам, тому дбайте про ваші зуби щодня. Натомість усі традиційні процедури для краси та здоров'я вашої посмішки у нас в центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Тому чекаємо вас на догляд, на огляд, на консультацію і на лікування у кріслі стоматолога. До зустрічі! Побачимось у наступних подкастах.